Вітаю! Вітаю, друзі, і хочу вам донести правдиву інформацію про подію 29 березня 2025 року. Максимальна фаза сонячного затемнення буде 12 годин 57 хвилин за київським часом. Дійсно, це можливість переходу і переходу в новий світ. Але ніхто не говорить про те, що підготовлена акція просочитися злу в новий шедевр, в нову цивілізацію людства, в цивілізацію добра. Тому ми нашими серцями в момент переходу маємо твердо промовити своє волевиявлення. Я обираю добро. Я є добро. Добро є я. Ми маємо з вами не дати пройти злу в новий світ. І я вас <clears throat> ніколи не залякував, не залякую і не буду залякувати. Я просто вказую на ті моменти, які необхідно врахувати в момент цьогорічного. Це найважливіше на найближчі роки, епохи і ери, напевно, сонячне затемнення для людства. Це дійсно момент, коли зло може лишитися в минулому. Отже, обираємо серцем виключно добро. Слідкуйте за своїми емоціями, за своїми думками. Налаштовуйтесь позитивно. Не дайте вашому персональному злу прокрастися разом з вами в нову еру і в момент переходу лишитися в вашому серці. Отже, давайте разом з вами пройдемо цей унікальний, надзвичайний, найпрекрасніший, найважливіший момент в житті людства, в житті кожної людини в нашому світі і взагалі в житті кожної форми життя. Отже, давайте поєднаємось серцями з першотворцем всього сутнього, дозволимо нашим творцям, творцеві всього сутнього, всього живого, торкнутися нашого серця. Відчуйте, він завжди був там. Він ніколи не полишав нас. Відчуйте його безумовну любов. Відчуйте в кожній своїй клітині.
Любов, добро, щастя і радість, не дивлячись ні на що, вони завжди лишалися там надією, вірою, співчуттям, милосердям, єднанням навколо ідеї добра. І я вірю, добро вже перемогло. Я знаю, добро вже перемогло. Отже, єднаймося, друзі, єднаймося і разом нумо летіти в наше майбуття, в наше тут і тепер, тут і зараз, що стане вже, що стало вже, що вже настає, що вже принесло нову еру, еру милосердя, еру добра, еру щастя й любові, еру радості, еру перемоги добра. Ала інія сидинаса, худ ара іди соя, тина яди ісала ахади, сила яди, хар ада і сина, ха іла яди хі.
Низько вклоняюся першотворцю всього сутнього. Пробач мені, батько і мати мої небесні. Пробач мені все, що я робив не в любові твоїй. Я приймаю всім серцем любов твою, щастя твоє, радість твою, добро твоє. Я є добро, любов, щастя, радість. Я є ти. В єдності з тобою ми створюємо новий світ, нові часи, нову радість, нову любов, нове щастя, що сповнює кожну клітину, кожен атом мого серця. І я передаю в кожним очам через свої очі, через своє серце радість буття, радість того, що я пізнав тебе. Іменем моїм. Я є той, хто я є, ісконними іменами моїми. Я прийняв тебе в своє серце. Ти завжди був там. Я знову знайшов тебе. Дякую тобі, Боже. Дякую тобі, Боже. Дякую тобі, Боже. Алай Денис, Хая, Дина Яси, Си, Ін.